Розпаковочка, коробочка іграшок рівно 8 кг.
Друзі, от хто любить класичний такий Imagine Dragons, радимо послухати.
І ціна буде 1650 гривень. Що тут попадеться?
Ну, оце реально круто.
Зразу ось така цікава іграшка всередині.
1,5 хвилинки. Нова робота Wake Up від Imagine Dragons
Запечатана. Ось така маска для дитини, резиночка, є все на місці. Ігрушки не побиті, нічого з ними немає, вони всі практично в ідеальному стані. Це на батарейках заложили, повинно світитися. Далі, ось така м'якенька іграшка. Наушники дитячі, в ідеальному стані, щоб ви зрозуміли. Маленька така рибка буде. Так, далі. Така сумочка. Дуже класна для дівчинки, собі може дівчинка і гратися. Попіт, чистенький, гарненький, новесенький. Спінер червоний, новий, повністю, як ви бачите, запечатаний. Маленька ігрушка. Ще ось такий чудик маленький. Так, тут у нас що? Тут у нас якісь цікаві картинки, я так розумію. Ось такі там котики всередині, і там їх багато-багато картинок. Так, це що в нас? Це, напевно, що для плавання цей жилетик для дитини. Це для вашого домашнього улюбленця ось така тарілочка, де насипаєте корм і водичку. Так, що це в нас? У нас грибочок, ось такий класненький. Далі, не знаю, ось такі дитячі штучки, тут їх цілий кульочок. Напевне, набирати водичку можна такою і гратися, щоб дитина і гралася. Їх там дуже-дуже багато. Така дівчинка з чорненьким волоссям, така засмагша виглядає. Ще одна маленька сумочка дитяча. Далі, знову якась ігрушка всередині. Напевно, її можна сплести. Я так думаю, або дельфінчика, або восьминіжку таку цікаву. Така кружка в нас тут присутня. Бульбашки повністю нові, запечатані. Бачите, водичка всередині є. Повністю новесенькі. Так, це в нас буде надувний матрасик. Ось такий надувний матрасик тут всередині. Це неймовірно, це бомбезно. М'якенька іграшка, такий слоник. Далі. Ось така штучка, брюлок такий, цікавенький дуже. Така ігрушка. Це калатушка для маленької дитини. Так, там картинки Пеппа Піг всередині, їх тут більше 10 одиниць. Ось такий котик, це його тако на шию ставити. Для дитини буде дитина мати чим ігратись. Ось така ігрушка цікава. Далі, наклейки для дитини, щоб розклеїти всі. Якась така сумочка, я так розумію, на два відсіка. Ще одна іграшка м'ягенька в нас. Так, тут ціла коробочка ось такої штучки. Не знаю, що це. Теж потрібно щось там зібрати, скласти. Можете зробити собі скрін і заодно прочитати в інтернеті, що це за ігра. Бо коробочка неймовірна, 8 кг, 1650 гривень, і ця коробочка ваша. Ще одна сумочка.
Далі. Паровозик такий дитячий. Машинка дитяча, маленька. Так, беру по дві ігрушки. Дві ігрушки ось такі. Це резинова ігрушка, це м'яка ігрушка. Далі. Теж м'яка ігрушка. Така кружка буде, що дитина може ігратися. Це не степлер, це морозиво. Ага, можна тако зачіпати. Ха-ха. Ось таке морозиво пластмасове. Так, це теж якась кухонька така. Маленька дитяча кухня. Маленька машинка. Тут багато таких дрібних речей. Так, це такий кошельочок. Ось такий кошельок дитячий. М'ячик тут буде в коробочці. Так, ще трішки, і ця коробочка, в принципі, закінчується. Ось така фігурка тут пластмасова. Для волосся жабка. Бутилочка дитяча. Набирати водичку. Так, калатушка одна. Це теж якась така калатушка, напевно, кудись на візочок можна зачепити. Ще одна така сама, як була на початку відео. Знову така штучка якась. Чи це для малювання, чи для чого, не можу сказати. Ось такі песики в нас тут. Ага, це дитині показувати, вчити з дитиною всі фігурки. Фотографії тваринок. Ось така маленька ще тут машинка. Бутилочки такі дитячі, малесенькі. І ось такий пазлик на 1000 одиниць. Ось така буде у вас бомбезна картинка. Хто любить збирати пазли зі своєю дитиною чи на продаж, ідеальний варіант. Картинка дуже класна, заклеїли скотчем і у вас буде на стіні висіти картинка. Це для дітей дуже і дуже класно. Хто хоче замовити, пишете швиденько прізвище та замовляєте саме цей лот. Оптовий склад EUROMANIA.